Всім привіт з нашого графства Donegal. дванадцять днів тому вийшла прем'єра кліпу. Я побачила саме кліп відразу Океану Ельзи Мукачево. Якщо ви всі слідкуєте за цим, то, можливо, це для вас не новина. Ну, мені була дуже цікава, ну, і своя реакція. Я не є шанувальницею Океану Ельзи, але пісня мене дуже розчулила. Тобто на себе я приміряла, запитала все, що він запитує, <laughs> ну, окрім там голосу, <laughs> чи хочеш ти бути дзеркалом, голосом покоління. Ну, я себе запитала свої питання, а, і мене це розчулило дуже. Так само, як розчулило те, що він а, а, ну, співає, що ми ті, хто ми були, ті ми і є. Ну, тобто він, в нього такий внутрішній стержень, який він проніс свої переконання протягом життя. Я так це розумію. Якщо у вас інше розуміння, будь ласочка, пишіть, пишіть в коментарях. Ну, взагалі він дуже талановита людина. А, чого я не є шанувальницею, бо дуже багато такого білю, розпачу, і я гопцаца інколи люблю. Ну, тільки не циганську музику, як мій бойфренд ночами слухав, я думала, я збожеволію. Навіть в наушниках, бо він хотів поділитися і мені показати. От румуни всі, і моя подружка слухає циганську музику, про це я казала. Ну, трошки в мене інше гопцаца. Циганську щось мені не заходить. Пишіть, як вам. А, а чого я вирішила записати, ну, поговорити про цю пісню, я ж не є, звичайно, музикантом і критиком, бо я подивилася дурнуватого москаля Нюм, Нюрберг. Нюрберг. Подивіться, <laughs> якщо вам цікаво, про що я, посилання Нюрберг. Ну, там Мукачево і буде наступна. Він, я так розумію, популярний якийсь блогер, критик. І от то, чи він дурнуватий, чи він не розуміє взагалі української музики. Ну, це от другий раз, коли я стикаюсь, перед цим він критикував ем, барабани пісню. І вона теж, ну, король футуризму написав вірші до неї, уявіть собі, українські. Але він її там не розумів, що до чого, символіки зовсім. І оце от таке саме. До речі, автор зазначив, що для нього це важливий кліп, важлива пісня дуже. Ну, бо запитання до себе самого, чи прожив би ти так життя, як прожив його, чи щось би змінив, чи хотів би бути ти тим, ким ти є зараз. Ну, мені здається, що це на певному етапі життя запитання до кожного з нас. Ну, він всього цього, звичайно, не розумів і розповідав, що от, ну, добре зробили, що це от як аніме. <laughs> Я як? А як же запитання? А як же глибина тексту? А яка ж символіка чудова? Що ж це за дурнуватий москаль? Оце вирішила поділитися своєю емоцією на критику цього москаля. А, з барабанами, ну, ідентично. Що за барабани? Він, що воно гопцаца і, і бахкає. Добре, так динамічно, <laughs> а що? І це вони кажуть, що української мови не існує. І, ну, що ж вона така, як російська, тільки викривлена. І от і вони пишуть через одну ем, літеру, ви от усі стверджуєте, що це мова окрема, що у вас тільки одна літера з західної, західного алфавіту, з латиниці. Ну і при цьому, при цьому, коли вони чують це, вони просто не розуміють, а про що це? <laughs> І, ну, і традиції, звичайно, ну, якщо ти береш критикувати там якісь традиційні моменти, які визначають як символіку, ну, ти повинен знати, що символізують маки в нашій традиції. До речі, це спільне, я так розумію, Західної Європи в Україні. Що символізує барабани, що це бойові барабани, правда? Ну і так само знати, чого він себе називає дзеркалом Вакарчук і голосом покоління, якому болить. Тобто до цього треба прислухатися. Мені здається, що їм треба хоч би перекладати текст. Але москалі, people, хаває. І отак от, отак от і мой твоя не понимает. Ну, звичайно, що там проблеми не тільки в цьому. Зверхнє ставлення і в хороших, і в поганих москалів до українців. Це проблема. Тобто вони не вважають, що це треба вивчати, що це окрема культура, окрема мова, що це треба вивчати. І тому не розуміють глибини. І тому роблять отакі фатальні і для себе помилки, коли нападають на нас. Знали б більше, може, подумали б краще. Чи можливо це? Дякую вам за увагу, пишіть свої коментарі, чи вразила вас ця пісня, чи слідкуєте ви за новинками, чи цікаво вам подивитися критику цього москаля. Нюрнберг, Нюрнберг, <laughs> повторюю, прийом, прийом, будь ласочка. Якщо ви подивились, буду, буду вдячна за зворотній зв'язок. Пока-пока. Хай у вас все буде добре. Люблю вас всіх.